Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот двадцять шість. До шістсот двадцяти грамів сорокавідсоткового розчину солі додали сто вісімдесят грамів води. Знайдіть відсотковий вміст солі в новому розчині. Добре, починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Відомо, що маса початкового розчину шістсот двадцять грамів. Солі в початковому розчині невідомо скільки грамів, але знаємо, що це сорок відсотків. Новий розчин. Додали до початкового розчину до шістсот двадцяти грамів ще сто вісімдесят грамів води. Солі в новому розчині ми не знаємо скільки грамів, як і не знали. І ми не знаємо, який відсотковий вміст солі в новому розчині. І це основне питання. Розв'язання. І перша дія. Давайте спочатку знайдемо, скільки грамів солі в розчині. Ми знаємо масу всього розчину, ми знаємо, скільки відсотків солі в цьому розчині, тому легко складемо пропорцію. Дивіться. Маса розчину шістсот двадцять грамів – це сто відсотків. Сіль в розчині ми не знаємо, скільки грамів, але ми знаємо, що це становить сорок відсотків. Отже, шістсот двадцять так відноситься до ікса, як сто відноситься до сорока. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, нам треба помножити члени, що стоять навпроти, шістсот двадцять помножити на сорок і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, поділити на сто. Далі. Цей дріб треба скоротити на сто. І в нас тепер в чисельнику шістдесят два помножити на чотири, а в знаменнику один. шістдесят два помножити на чотири буде двісті сорок вісім. Отже, ми отримали двісті сорок вісім перших, і це є двісті сорок вісім грамів. Ми знайшли масу солі в розчині. Тепер давайте знайдемо масу нового розчину.
Ми знаємо, що було шістсот двадцять грамів, долили сто вісімдесят грамів води, тому як знайти масу нового розчину? Треба додати шістсот двадцять грамів та сто вісімдесят грамів. Дорівнює вісімсот грамів. Це маса нового розчину. А тепер у мене до вас питання. Я знаю, що маса нового розчину вісімсот грамів. А скільки солі в новому розчину? Ви скажете, як було двісті сорок вісім грамів, так і залишилось. Тому що до розчину долили саме тільки воду. І в третій дії ми знайдемо відсотковий вміст солі в новому розчині. Отже, маса всього розчину вісімсот грамів. Тому я пишу вісімсот грамів – це сто відсотків. А маса солі в розчині двісті сорок вісім грамів. Це невідомо скільки відсотків. Пропорція вісімсот так відноситься до двохсот сорока восьми, як сто відноситься до ікса. І для того, щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, х, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти, двісті сорок вісім помножити на сто, і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, поділити на вісімсот. І цей дріб треба скоротити на сто. У нас залишається в чисельнику двісті сорок вісім, в знаменнику вісім. Ми пам'ятаємо, що дробова риска – це знак ділення. Пропоную двісті сорок вісім поділити на вісім, і це буде тридцять один. Отже, ми дізналися, що відсотковий вміст солі в новому розчині тридцять один відсоток. Відповідь тридцять один відсоток. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!